Ужгородський першокласник після манту опинився в лікарні. Туберкулінову пробу хлопцю зробили випадково. Семирічний Микита прийшов у медпункт по таблетку від головного болю. У цей час учнів других класів оглядали лікар та медсестра у шкільному медпункті і робили манту. Прийнявши його за другокласника, медики зробили укол. Увесь день хлопець пробув на уроках, а увечері його стан різко погіршився. Це трапилось у понеділок, а вранці вівторка Микиту госпіталізували у дитячу лікарню з високою температурою. Мама хлопця Олена Блюсович розповідає, син алергічний до майже всіх препаратів. Це було вказано у його медичній довідці. До того ж, ще з початку року батьки написали офіційну відмову від будь-яких щеплень у школі.
Она вроде бы простая, ничего такого не случается, но она очень сильно аллергичная. Там фтор и хлорид натрия, который, ну, это вообще-то практически яд. В том, что у нас в это время уже был панкреатит, ну, в стадии м, как бы такой, ну, ремиссии, можно сказать. И э, сейчас он усугубился. Сейчас сильно поднялся ацетон, ребенок под капельницами, э, четыре плюс, то есть это пик.
Директор третьої школи Світлана Фесенко переконує, випадок справді трапився через неуважність медиків. Про звільнення, каже, поки не йдеться, обіцяє лише виписати догану.
По суті, я розумію прекрасно, що спочатку треба було записати в журнал, а потім робити манту. Лікар відповідає, це однозначно їх оплошність. Це навіть не обговорюється. Все, що вони мають зробити зараз, це пояснити, яким чином таке могло статися. А найголовніше – зробити так, щоб у нас більше таких випадків ніколи в житті не було.
Батьки Микити кожну хвилину знаходяться біля сина та чекають результатів усіх аналізів. Нові подробиці у наступних випусках.